Усім вітання! З вами Вікі, і сьогодні буде нова серія з життя Аліси. За чи-, за цей час я пробувала, е, знайти її роботу, але все було безуспішно, тому що, е, тієї сфери не було, були всі, всі, але саме не та, що потрібно. Ось тому вона на цей час у нас залишається все ще без роботи. А, ну, не знаю, можливо, можливо, взагалі, е, я оберу її в іншій сфері, тому що щось, е, <laughs> не публікують нам потрібну для нас роботу, яку б я хотіла, щоб в неї була. Не знаю. Е, там була близька до шоу-бізнесу, це, м, в музиці. В музиці кар'єра. Теж, е, така, що може їй підійти, зрештою. Ось. М, Можливо, можливо, там. От. От, а так у нас, е, вже зима. Чудова зима. П'ять ранку хтось, хтось іде. Це, це її, це її коханий. А чому він тут ходить в п'ять ранку? Дуже дивно. О, дивіться, що він про неї думає. Нічого собі. Вогонь. Думає, що вона у нас вогонь. <laughs> Клас. Але те, що він ходить в п'ять ранку, це, звичайно... А, і кудись зник. Якісь глюки чи що в мене тут? Я навіть не знаю. От, отже, у нас зима, поки що вона ще не за-, не закінчилась, вона тільки ось нещодавно почалася. І це прекрасно, тому що дуже такий затишний, затишну атмосферу створює. Ось. Ми щось придумаємо, що ми можемо робити в цій всій атмосфері класній, зимовій. Сьогодні я планую, е, щоб в неї був такий день, знаєте, а, розслаблений, е, щоб вона щось поробила так для себе в спокійному темпі, в спокійному ритмі, щось таке, м, приємне для душі, скажімо так. Отже, у нас уже ранок, шість ранку. Рання пташка вона у нас. <laughs> Давай, м, підемо, поп'ємо каву. Так, вона ж у нас любить каву. Так, нехай вона йде поп'є з самого ранку, чудово буде. Зарядиться енергією на весь наступний день. Ось, і по ходу ми вже придумаємо, що там, чим їй зайнятися.
Я вже так і не сподіваюся на ту <laughs> роботу, чесно кажучи. Вже в процесі гри побачимо, <laughs> як воно піде. Можливо, не знаю. Ну, я завжди ввожу код, щоб були гроші, тому, в принципі, якби, я туди влаштовуюсь не через гроші, а просто я люблю, щоб потім підвищувати кар'єру, знаєте, щоб вона там добивалась максимума. Мені так подобається грати. Ось тому я роботу зазвичай для цього шукаю. Давай включимо музику, може. Так, ми каву випили. Що я думаю? Нехай вона займеться спортом трошки. Що у нас тут по спорту? Так, тут у нас немає. Так, тут, ну, нормальна вона в неї форма. Нехай побігає. Побігає, поприсідає. Правильно, щоб день був який? Активний, енергійний, заряджається, нехай енергією у нас. О, супер! <laughs> Так, трошки позаймається, нехай так, годинку. Угу. Перекрутимо. Так, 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 так. А що ми тут піднялося? Ні, ще не піднялося. Давайте, щоб піднялося вже у нас. Так, а, все. Тут піднялося, так. Ой, ти вже голодна у нас. Так, чудово. Тепер іти. А вона вже сама йде. Ну, нехай готує нам омлет. Білок після фізичних навантажень саме те, що треба. Буде такий у нас спокійний, домашній вихідний день. Роби смачний омлет. Так, нам тоді після побачення Жером подарував квіти. І я їх тут так гарненько поставила. Купила таку тумбочку симпатичну, милу. І сюди поставила і квіти, так стоять вони теж, прикрашають і нагадують їй про той чудовий день. До речі, так, вона вже хоче з ним заручитися. <laughs> Ну що, гарний чоловік попався. Хіба не так? У нього там все по кар'єрі добре, все, він і розумний у нас, і тут в нього всі скіли, багато з яких підняті. Це рідкість для таких рандомних сім'ї. Так, снідай.
Снідай, потім приймеш всі необхідні нам гігієнічні процедури. Так, якщо цей чоловік не буде нам заважати, звичайно. Він прийшов у нас прибирати. Ну, давай, йди звідси. Дай нам привести себе до ладу. Давай, будуть сваритися <laughs> довго, мабуть. Ладно, ладно, ми вийдемо. Нехай ти помилуйся букетом поки що. М, бачите, що він їй пише? Що він був дуже щасливий в той день. Так, бистренько приведи себе в порядок. Так, сходи теж в туалет. І <clears throat> так, ну що ми можемо сьогодні а, таке поробити? М-м-м. Заплатимо за наш рахунок. Що там світло, газ, що там ще проходить? <laughs> За це все заплатимо. А це теж я не, щось я теж не зрозуміла, такого я не бачила раніше. Чому тут ця штука, що з ним не так? І тут, до речі, теж пропали те, що вони найкращі друзі, теж ще щось не зрозуміло, чому. Все нормально в них було. Чи глюк якийсь, чи що. Давайте ми е, замовимо нам. Е... Ой. Догляд за нашим таким невеличким садом. Оце, це тут нам не треба. Так. Угу. Можливо, будемо розвивати її, е, ну а що, в музиці. Побачимо, може. Потім в музиці знайде собі. Себе знайде в музиці, знайде там. Там буде розвивати свою кар'єру, чому б ні. Так, що й купити гітару. Барабани є. Нехай буде гітара, так? Купимо їй гітару. А які тут є кольори якісь? Не тільки один.
Іди, пограй. Правда, там холодно? Ну, ми недовго будемо. Ну, в принципі, в неї ось е- креатив тут. Творчість є. Трошки. Трошки пограй. Такий чудовий день у нас, сніг, така свіжість навкруги. Зараз ми зробимо. О! От так, щоб було краще видно. О, свіжість навкруги, все в снігу, все біло, все, все просто клас. Приїхав до нас чоловічок. <clears throat> Чи це жінка? Почекайте. Ні, це жінка. Ну, добре. Неважливо, приїхали до нас доглядати за нашими квітами, за нашими такими маленькими кущиками. Так. Нехай буде вона у нас всесторонньо розвинута. Правильно, це ніколи не завадить. Так, грай быстро. Так, тут ми теж підняли. Позвони своєму, своєму коханому позвони. Може, запросимо його і розберемося, в чому справа, чому у нас зникли найкращі друзі. Що таке? Давайте його запросимо до себе додому. Так. Нехай приходить. А поки він приходить, ми можемо приготувати... А, так, готовий теж не то. Так, можемо приготувати щось перекусити. Нехай ось цю штуку приготую. Але вже не так і багато снігу, не можна сніговика зліпити, на жаль. Вже трошки спав сніг, бачите, трохи розтанув. Так, він же ж як завжди зайде. А, ні, не зайде. Він пішов туди грати. Добре, ти швиденько приготуй, потім його зустрінеш, поки він там все одно зайнятий, нікуди не дінеться, нікуди від нас не піде. Кайфує.
Навіть гітара біла <laughs> в снігу. Бачите, як класно анімація зроблена. Ти накладай. Так. А потім ми його запросимо. Правильно? Так, ти поки там постав. А можна вже його запросити? Ей, куди ти йдеш? Туди не треба сідати. Там холодно. Так, туди не треба. Іди, ось це їж. А почекайте, він злий на неї. А я думала, що він думає про неї щось, типу, що він в захваті від неї. А чого він на неї злий? Взагалі не зрозуміла я. Я нічого не це, нічого ми не робили такого. Це він сів на вулиці, образився, бачите? <laughs> Будемо так вважати. Що він сів ось там, там сидить і їсть, то він образився. Будемо, будемо так ми думати. Я не те, що це просто гра. Так, ну чого ви сіли по різним? Ти ж вже прийшов до неї в гості. Ну, зайди до неї вже в дім. Він там сидить. Так, це нам не підходить. Якщо він там сидить, то, то все, йди до нього, говори давай. Apologize. За що вибачатися? Реально, я... Типу, я, я, вообще, я взагалі не зрозуміла, за що вибачатися він, вона має. Реально, якийсь, якийсь глюк в ігрі. Ладно. Нехай вибачиться перед ним. Дивіться, який він злий. Злиться. О, так. Все, вибачив? О, знову найкраще, ну на кінець-то. Ну, це взагалі якісь приколи. Ти розкажи йому жарт, нехай він забуде все те погане. Що було? А ну, в цих спогадах, що там в неї? Ну так, вона втратила. Але, типу, нічого не відбувалося, що вона його втратила. Не знаю, якийсь прикол. Ладно. А ну буде він обійматися? Та буде, буде, ну що тут хорошо. Пограй з ним, не знаю, що-небудь. Ці руки. А, то він тільки, тільки закохався в неї. Коротше, я вже нічого не розумію. <laughs> Бо в неї тут воно і це сердечко, і це, і все вже максимум в неї почуття до нього, а в нього щось тільки з'явилося. Дуже дивно.
Так. Не будемо звертати на це увагу, ми продовжуємо <laughs> грати. Трошки з ним проведе час, уже саме головне, що вона з ним помирилася. Ми розібралися все, попросили вибачення. Все тепер між ними знову прекрасно. Все, будемо далі будувати історію. Уже ніч. Так, пограла. Іди. М-м-м-м. Так, поцілуй його романтично. І, мабуть, що попрощайся, тому що вона вже стомилася у нас дуже, цю вже не буде нехай. Попрощайся з ним. Ой, а це у нас що, вже весна? Що це все зелене стало? Прикол. Ну тут ще нічого не змінилося, а так уже. Сніг зник. Так різко. Так, іди спи. Ну що, в принципі, вона, бачите, такий в неї був тихий, тихий, спокійний день. А чого він тут вештається? Ми ж його додому відправили. Вовкулака до нас прийшов. Псує нам квіти. Ну, а що ти таке робиш? Нащо ти псуєш нам наші гарні... Що це? Тюльпани? Так. А. Перемотаємо швиденько. Вона вже виспиться досить, досить швидко зараз. Так, все. Ой, знов сніг пішов. Клас, може зараз нападає багато, і ми зможемо ліпити якусь снігову бабу чи щось таке. О, все, нападав, дивіться, як класно. Давай, ти ж у нас рання пташка, правильно? Ой, все. Вставай. Приймай свої, роби свої процедури. І подивимось.
Вже наша рутинна справа перевіряти. Бачите, що так. Просто мені подобається, коли у сімів є е, робота, так якось цікавіше грати. Тоді є їм чимось зайнятися, і вони тут всі свої ці навички треба підвищувати. Знаю, так якось більш різноманітніше. А без роботи якось трішки, трішки нудно, знаєте. Так. Давай перевіримо, що нам сьогодні там підготували в цих організаціях. Так, а ну. Он, бачите, музика є. Так, це ми залишимо поки. Це ми поки залишимо. Тому що музика нам вже багато раз попадалась. Поки нехай буде. Так, це не те. Якщо не знайдемо там, де хочемо, тоді... Да, тоді, можливо, візьму музику. М-м, Немає. Так, ну тоді прийдеться музику брати, тому що, ну дивіться вже, який в неї вік, вже скільки вона тут. І, ну, що далі чекати куди? Що вона вже постаріла? Що ж, а там е, в тій кар'єрі реально треба багато працювати. Там багато цих всіх навичок, треба прям... І друзів там прям серйозно, серйозно. От, тому да, навіть не знаю, чи вигідно чекати, чи взяти музичну кар'єру. М-м. Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Брати їй музичну кар'єру, чи все ж таки до останнього намагатися от знайти саме ту професію? Шоу-бізнес, нагадую. А йди зроби каву, це ми приберемо. Ой, спочатку прибери. Це теж. Молодець. Тепер можеш попити собі каву. Так.
У нас сніжок такий падає, лопатий, великий. Клас просто. Придає такої атмосфери. В принципі, і у нас зараз на вулиці теж зима. Так, іди позвони, позвони якомусь другу. Запросимо друга. Будемо тут розважатися трошки. Ну, а що, в неї ж вихідні дні? <laughs> Вона поки що в нас безробітня. То має повне право. Так, кого запросимо? Давайте цього. Розберемо, що з ним не так. Привітаємось, запитаємо, як справи. І потім пограємо з ним. <clears throat> Правильно? О, сніжки. Сніжки нехай пограють. Не будемо втрачати моменту. То зима вже ось-ось і все скінчиться. Не будемо втрачати, нехай вона у нас буде розважатися з ним. Давайте спечемо пиріг. Ось цей. Або Санта. Печиво. Давайте печиво це. А ще прикол теж, ця штука зависла, і я не можу її... Вона і не грає в неї, навіть якщо я поставлю, так? І не продається теж, я не можу її продати. Ось, типу, чи покажу, показує, що я не можу цей об'єкт вибрати. Коротше, якісь трішки глюки. Ну, такого не було раніше у мене. Це щось новеньке, тому я так дивуюся. Так, давайте нам печиво. Таке смачне, ароматне. М-м-м. Ось там печеться. Ну. О, клас. Тільки з печі. Все супер. Так, запроси до столу гостя. Ой, але тут може сюди нажати краще. Ні, сюди не можна. А, він теж йде. Ну, добре, нехай теж йде. Взагалі я того запрошувала, де він?
О, чудово, це хоч поруч з нею сяде. Їжте смачне печиво. М-м-м. Ну що, давайте, мабуть, візьмемо ту роботу в музиці, в сфері музики. Чому би ні, правильно? Так. Ой. Ну що, беремо? Поки що, як бачимо, маленькі гроші. Але не в цьому суть. Сьогодні у нас який? Так, завтра. Ну, все, беремо. Чудово! Можна її привітати. Сьогодні неї вихідний, вже завтра вона буде виходити у нас на роботу. Так, поки що їй нічого ще тут не треба. Ось. Все. Що вона тут? А, це тут. Тому, ну, якби музика і шоу-бізнес, це поєднується все в одну сферу. Ось. Тому в цілому можна сказати, що ми, ми досягнули того, що, чого прагнули. Ось. Все. Де поговори з цим другом. Бачите, він, мабуть, би грав в цю гру, але так як вона глючить, то він оце просто стоїть. Бо я, я потім вже зрозуміла, чому вони тут е, оце зупиняються і стоять. Я вже потім зрозуміла, що це вони якби хочуть грати, але так, через цей глюк вони просто так туплять. Все. М-м-м. Скажи йому пока. А що у нас там? Ну, трошки покращилося, бачите. Ну, але він не ображався в будь-якому разі. Все, йти в душ. Отже, чудово ми сьогодні провели час. Ми помирилися з нашим Джеромом. У нас випав сніг, ми поліпили. Точніше, ми нічого не ліпили. <laughs> Але ми пограли в сніжки, провели час з другом. І, що саме головне, влаштувались на бажану для неї роботу. Ось так. Буде вона у нас музиканткою. Та грати на гітарі, або на барабанах, або, ну, взагалі на всьому буде грати.
Правильно? Так. Ну що, друзі, я думаю, що на цьому я буду закінчувати серію. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося, обов'язково ставте вподобайки. Також підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступних відео. Всім па-па!